То, до речі, якщо згадувати <clears throat> питання відповідальності військових і взагалі відносин між політиками та військовими у Російській Федерації, не можу не згадати про той факт, про який стало відомо ось-ось. Це про знаного терориста для росіян авторитета Ігоря Стрілкова-Гіркіна, котрий, виявляється, вже зараз заявляє, що він перебуває не на фронті, а він перебуває у Москві, оскільки його спроба взяти участь безпосередньо у бойових діях завершилася тим, що він з'їздив в район Сватового, за його словами, походив, повиконував начебто функції начальника штабу тих підрозділів, одного із тих підрозділів, який був присутній на тому напрямку, тому що, я припускаю, його туди на підсилення хотіли кинути, оскільки Сватове зараз дуже складний район для російської армії, і теоретично Гіркін, як полковник, міг би щось, можливо, там налагодити, вони принаймні на це сподівалися, але він, по суті, не, за його словами, знову ж таки, цитуючи Гіркіна, він не отримав ніякого офіційного статусу. Відповідно, якби його там застрелили, вбили, прилетів би снаряд, то була би просто випадкова втрата. А так себе підставляти навіть Гіркін не планує і не збирається. Тому він повернувся в Москву і участі в бойових діях, за його словами, зараз не бере. Хоча це, звісно, його не рятує від рішень суду по MH17 і загалом того, що він має бути притягнутий до відповідальності. Це вже, скажімо так, в нього дороги назад немає. Але до того, що ось така системна незлагодженість, виявляється, є навіть для таких, ну я би сказав, віпів, як Ігор Стрілков, Гіркін, вона показує те, що справді із управлінням військами в Російській Федерації не все гаразд. І чи не може, до речі, він зараз виконувати якісь функції, оскільки були дані про те, що він сильно інтегрований уже з угрупованнями Вагнера, Пригожина. Що він може зараз робити в Москві? Ну окей, можливо, це вже я так, знаєте, накидую трішечки конспірології, там, типу, готувати переполох і готувати переворот військовий у Москві проти Путіна, але тим не менше, він якраз є мірилом і проявом того, що там, як я кажу, не все гаразд із управлінням військ.
Ну, давайте почнемо з ролі Гіркіна. Це абсолютно керована людина. Тобто його весь пасіонарний, той, скажімо, медійний запал – це не більш ті тези, які пройшли узгодження відповідно з його кураторами, безпосереднім його керівництвом російських спецслужб. Це не самостійна фігура. Роль Гіркіна – це розкіл в так званому добровольчому рухові. Не допустити об'єднання так званих добровольців в єдину політичну силу.
Це такий собі піп-гопон, сучасний. Не випадково, власне, у нього конфлікту з усіма без винятку польовими командирами першої хвилі, і Бородаєм, і давайте згадаємо ті самі конфлікти з Безлером. Тобто його завдання – це штатний провокатор. А те, що він робив на території окупованих районів Луганської області, до речі, не факт, що він там був, бо він був зафіксований, наскільки мені відомо, на території Ростовської області, в прикордонних районах з Україною, а не на території України. Та інформаційна кампанія, яка була розгорнута щодо начебто його перебування на окупованих територіях, вона по часу співпала, як ви слушно зауважили, з, власне, судом в Гаазі, де він мав би бути присутній на лаві підсудних. Російській Федерації конче не потрібен був цей сценарій. Тому Гіркіна і прибрали на певний час, давши на загал інформацію, що він начебто виїхав на територію України для формування, уявіть собі, добровольчого батальйону. Але росіяни забули, що це не 2014 рік. І наявності добровольчих батальйонів, таких собі махновських загонів на території України в моменті от якраз так званої спецоперації їх немає. А тепер я поясню, звідки взялася ця теза про добровольчі батальйони. Мовиться про те, що на Гіркіна, я так, наскільки я зрозумів, йому буде доручено формування паралельної з ПВК Вагнера приватної військової компанії на противагу ПВК «Вагнер», а не інтеграції його в ПВК «Вагнер». Створюється система противаг. Це практика і тактика спеціальних служб. Що на тлі підвищення і медійної впізнаваності Пригожина російським спецслужбам потрібна система противаг, тобто такий самий медійний персонаж, який впізнаваний, який має певний бекграунд, в тому числі як позитивний, так і негативний. Але менше з тим. На Гіркіна реагують, причому реагують націоналістично налаштована частина так званих добровольців. Тому я не виключаю, що друге її завдання – це так званий ліхтарик. Тобто він виконує роль світла, на яке тягнуться метелики. Оті російські націоналісти, які живуть думкою приєднання території України до Російської Федерації, себто збор руських земель. Завдання Гіркіна – це утилізація цього протестного елементу. Путіну не потрібні російські націоналісти згуртованою об'єднаною силою, причому націоналісти, які мають досвід бойових дій. Враховуючи те, що на території Російської Федерації на 40% зросла кількість злочинів з використанням вогнепальної зброї, яка тече потоком з території України, то можемо уявити, Що, скажімо так, момент об'єднання людей на ідейній і патріотичній основі – це і є загроза російському диктатору. І щоб не допустити цієї загрози, створюється і, відповідно, з'являється на медійній арені, витягають його з скрині старожитності, такий собі Гіркін. Наскільки реальний цей персонаж? Ну, подивимося. Але давайте проаналізуємо його інтерв'ю. Він, власне, і наполягає на тому, що його завдання було створення так званої приватної військової компанії, тобто добровольчого загону. А у нас фактично наразі з боку Російської Федерації присутній тільки один неконтрольований добровольчий загін – це ПВК «Вагнер». Якщо не брати, ну, скажімо, до уваги так звані козачі об'єднання, але вони фактично, ну, не творять погоди і не впливають якось на, скажімо, проведення тих чи інших військових операцій. От вам і відповідь, звідки він взявся, які його цілі реальні, як в самій Російській Федерації, так і відповідно на території України.